Добрий день. Продовжуємо формувати математичні компетентності. Сьогодні у нас та ж сама вже знайома нам задача про висоту даху, коли відомі довжини крокв. Нехай маємо довжини крокви однієї шість метрів, іншої вісім метрів. Відомо, що ці крокви перпендикулярні між собою. Необхідно знайти висоту даху B H. Давайте для того, щоб було краще видно, що це дах, що це будинок, що це саме мова йде про дах. Домалюємо ось такий прямокутник, і одразу нам з'являється схожість з дахом будинку. Як же ми розв'яжемо сьогодні цю задачу? А сьогодні ми подивимося, а як же, використовуючи оті синуси, косинуси, можливо, тангенси, які часто кажуть люди незрозуміло і навіщо потрібні, можна розв'язати саме цю задачу. Ну, по-перше, використовуючи теорему Піфагора, нескладно знайти довжину гіпотенузи трикутника А Б С А С. Але тут бажано писати, що з трикутника А Б С. За теоремою Піфагора. Ну, я не записую, скажу, за теоремою Піфагора. А це дорівнює арифметичний квадратний корінь із А Б в квадраті додати Б С в квадраті, а це буде тридцять шість додати шістдесят чотири, і ми отримаємо десять. Отже, гіпотенуза даного трикутника, ось вона, десять метрів. Давайте подивимось, які трикутники перед нами. Трикутник А Б H прямокутний, трикутник Б H С прямокутний і трикутник А Б С також прямокутний. Якщо ми наразі знайдемо синус, косинус або тангенс ось цього кута, давайте я його позначу гамма, з трикутника А Б С, то ми зможемо використати цей синус, косинус або тангенс в трикутнику Б H С для знаходження Б H. Єдине, що треба заздалегідь подумати, якщо ми хочемо з трикутника Б H С знаходити Б H, то Б H чим є для даного кута? Правильно, протилежним катетом. А протилежний катет і Б С гіпотенуза у нас в яке співвідношення входять? Правильно, в синус. Отже, нам необхідно або знайти кут гамма, але в даному випадку це досить складно, та й головне, що немає потреби, або знайти синус цього кута. Причому знайти його з трикутника А Б H. Тобто з трикутника А Б H, я вже тут З трикутника А Б С, вибачте, з трикутника А Б С, з трикутника А Б С синус гамма дорівнює. Згадуємо, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет в трикутнику А Б С – це А Б, а гіпотенуза А С. Так як у нас і А Б, і А С відомі, можемо записати, що це є шість десятих. Отже, можна скоротити, можна поки що так залишити. Отже, синус гамма шість десятих. Тепер з трикутника Б H С синус гамма. Це також відношення протилежного катета до гіпотенузи, але в трикутнику Б H С протилежний катет – це Б H, а гіпотенуза Б С. Отже, з трикутника Б H С виразили синус гамма, але синус гамма у нас уже відома величина. Підставляємо шість десятих дорівнює B H невідомо, поки що залишаємо, B C вісім. Користуємо, чи, користуємось основною властивістю пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Можемо сказати, що B H помножити на десять дорівнює шість помножити на вісім. шість помножити на вісім. Звідки досить легко знаходиться B H. Це буде шість помножити на вісім – сорок вісім, поділити на десять, і це дорівнює чотири цілих вісім десятих. Отже, висота даху чотири цілих вісім десятих метри. Відповідь. Висота даху, даху чотири цілих вісім десятих метри. Я акцентую саме на тому, як треба відповідь надати, бо ми, по суті, ми в задачі знаходили висоту прямокутного трикутника, але задача то в нас ставилась як е, задача е, про дах. Відомі були довжини не катетів, а крокв, крокви в даному випадку А Б і Б С. Дякую за увагу. Це був третій спосіб, яким ми розглянули можливість розв'язування цієї задачі. Далі буде. На все добре.